Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет щиро вітає Ольгу Кіс із днем народження. Міцного здоров'я вам на многії літа, благополуччя, щедрої долі, щастя у житті, творчої наснаги у відповідальній роботі. Нехай ваша життєва чаша буде переповнена щастям, здоров'ям і любов'ю. Нехай здійснюються всі найзаповітніші мрії. Бажаємо сонця і мирного неба, і ласки, і тепла, і усього, що треба. Даруємо шану і пишні квіти, бажаємо многая-многая літа. Хай Божа Мати вас охороняє, теплом і радістю ваш дім хай зігріває. Нехай здоров'я з вами завжди буде, Ісус Христос нехай вас не забуде. Хай світить з неба зірка золота на многії і благії літа. Оксану Лебідь із днем народження вітають чоловік, донечка і два синочки. У цей день святковий прийміть наш букет пошани й любові. Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку. Хай оминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова на многії і благі літа. Андрія Тимечка з днем народження вітають мама, тато, хресна, баба і дідо. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жив без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здоровий будь й красивий, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Святкує свій двадцятирічний ювілей Мар'яна Кузьмочко. Вітають свою донечку мама Галина, тато Андрій, брат Андрій. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла. Нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола. Нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, хай в ньому родяться надії і множиться тепло. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні двадцять років, тож з днем народженням тебе. Святкує своє день народження Наталя Руда. Із святом Наталю вітають коханий чоловік Тарас, донечка Ілона, мама, тато, сестра Уляна з чоловіком, брат Ігор з дружиною і вся велика родина. В цей день особливий вітаємо всім серцем, хай все, що задумане, завжди вдається. Хай очі іскряться та посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває. Клуб шанувальників боксу та колектив інформаційного порталу золочів крапка нет вітає Людмилу та Віктора Мізерних із народженням донечки. Нехай маля росте здоровим та щасливим на радість батькам та усій родині. Народилося дівчатко, наче сонце ангелятко. Хай радіє вся земля, у світі кращої нема. Хай усмішкою втішає і щасливою зростає, у любові і красі, і в достатку, і в добрі. Подарунків їй від долі, і в житті всього доволі, щоб пишались нею всі, і в родині, і в сім'ї. Святкує свій сімдесятирічний ювілей Гнатів Володимир Ярославович. Щирі слова вітання ювіляру посилають син Сергій, невістка Оксана і внучка Вікторія.
За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Кохана дружина та синочок, брати, клуб шанувальників боксу та колектив інформаційного порталу золочів крапка нет вітають Семена Брагіна із днем народження. Бажаємо щастя, добра, миру, злагоди та родинного благополуччя. З днем народження щиро вітаємо, лантух здоров'я бажаємо. Будьте дужий і проворний, по-козацькому моторний, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. Василину Кармазин із п'ятнадцятиріччям вітають мама Марія, тато Йосип, сестрички Насті і бабусі Влодзі. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься, життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Із днем народження Любов Притулу вітають доньки Наталія і внучка Світлана, син Руслан і внуки Ілля і Міша. Хоч осінь стоїть на порозі, та все ж це пора золота. Від щирого серця бажаєм мудрості, сили, достатку й добра. Хай сонечко щедро вам світить віконце, а лихо усяке повз дім проліта. Здоров'я міцного і Божої ласки. Сьогодні ми зичим на довгі літа. Михайла Коцюрубу з тридцятиріччям вітають кохана дружина, доньки Олександра та Яринка, вся родина та друзі. Хай ладиться скрізь, на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя приходить і лється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта. Святкувала своє сорокап'ятиріччя Дуда Лілія Миколаївна. Із днем народженням Лілію Миколаївну вітаю, друзі! Добра і радощів бажаємо, здоров'я на усі літа. Хай в серці квітне доброта на многії літа. Прийшла до вас святкова дата, в калиновім намисті прекрасних літ. Слова найкращі хочем передати і золотобагряний осені привіт. Щоб біль і горе вас оминали, мир, здоров'я, щастя в оселю ступали. Благ усяких горою, здоров'я рікою, ніяких бід і многая літ. тридцять першого жовтня відсвяткував свій перший ювілей десятиріччя Андрійко Буцик. Із святом вітає свого синочка мама Марія, тато Андрій, бабусі Марія і Василина, дідусь Іван, прабабуся Параскевія, хресні батьки Ірина та Петро і вся велика родина. Зорить чудова дата, цей світлий день, твій ювілей. У дім уже заходить свято з вітанням друзів та гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем та добром, веселим спів, легкими кроки, хай доля сповниться добром. Дорогу Наталю Кушнір з тридцятиріччям вітають коханий чоловік, любимі донечка Діана та синочок Вадимчик.
батьки і вся велика родина. Незабутніх вражень, щасливих подій, втілення задумів, здійснення мрій, хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії, хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки. Галина Глимбович з села Підлипці святкувала свій двадцятирічний ювілей. Із святом Галину вітають мама, тато, сестра Оля, бабуся Галина і Софія. Пташко наша маленька, щебетушко нашого вірка, ось тобі уже двадцять, настала твоя весна. Побажати тобі хочемо долі, безхмарного неба й тепла, щоб на коси твої пшеничні не спадала ніколи журба, щоб здійснились усі твої мрії, безтурботно проходили дні, не втрачай ніколи надії, вір в добро та життя люби. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет приєднується до усіх вітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.